Підпишись на denko сто тридцять дев'ять. Підпишись на denko сто тридцять дев'ять. Екшен, адреналін, неймовірні моменти. Підпишись на denko сто тридцять дев'ять. Клікай, дивись, кайфуй, тільки вибухові сцени, тільки шалений ритм. Щоб ти не шукав, тут все є. Круті моменти, гучна музика, повний заряд. Тут немає меж, тільки рух, тільки драйв, тільки кайф. Більше адреналіну, більше вибухових моментів. Тут кожна секунда б'є по максимуму. Тільки на denko сто тридцять дев'ять, тільки тут, тільки зараз. Ставте, ставте лайки. Ставте, ставте лайки. Та не забудь підписатися на канал, щоб не пропускати цікаві відео. Підпишись на denko сто тридцять дев'ять.